Добрий день! У світі живої природи є такі істоти, спостерігати за якими можна будь-де, бо живуть вони повсюду. У траві, серед квітів, серед гілок дерев. Їх можна побачити літаючими у повітрі та мандруючими по землі. Це комахи. Існує багато різних комах. Навесні цей жук руденький любить зелень молоденьку, а залізе в землю як ненажерливий черв'як. Хто ж це такий, діти? Це травневий хрущ. Думаю, багатьом із вас добре відоме це, на перший погляд, невинне, миле створіння. Давайте роздивимося будову хруща. Голова, груди, черевце, є очі, вусики, шість ніг, надкрила та під ними крила. Жуки гарні, рудуваті, з широкими вусиками, зимують вони в землі. А навесні, коли пригріває сонечко і на деревах з'являються листочки, жуки вилітають і починають його об'їдати. Якщо хрущів багато, вони можуть завдати великої шкоди дереву. Шкодять деревам та іншим рослинам не лише жуки, а їхні личинки. Вони великі, товсті, з жовтувато-коричневою головою. У кінці травня самки жуків відкладають у ґрунт яйця, з них розвиваються личинки. Три роки вони живуть в землі і підгризають корінці дерев та рослин. Потім личинки перетворюються на лялечки, і на четвертий рік у травні жуки починають літати. Хрущ є одним з основних шкідників садів та лісів. Проте ліс і сад мають захисників. Вночі на них полюють сови, кажани, кроти, а вдень птахи, граки, шпаки. Зустрічаються різні види хрущів. Найбільш поширений в Україні є хрущ травневий. На нашому занятті з аплікації, діти, я пропоную вам зробити травневого хруща. Для того, щоб зробити хруща, нам треба два овала, чорний та коричневий. Беремо коричневий овал, діти, складаємо навпіл.
І ще раз навпіл. У нас виходить ось така четвер... четвертиночка. Розкриваємо, беремо ножиці і до середини вирізаємо ось такий шматочок, трикутничок. Розкриваємо. І це у нас буде надкрила. І наклеюємо ось таким чином. Наклеїмо очі. Із трикутничків зробимо йому широкі вусики. Візьмемо трикутничок, діти, і підріжемо його. Тоненько-тоненько. У хруща шість ніжок, тому із шести смужок ми зробимо йому шість ніжок. Ми беремо смужечку та згортаємо її гармошечкою. І так всі шість. Зробили. Тепер треба приклеїти до нашого жука. Ось такий хрущ у нас вийшов, діти. Він полюбляє їсти листячка, тому ми його посадимо на листочок.
Діти, якщо ви бачите хрущів у природі, не слід їх збирати або робити їм шкоду. Важливо поважати природу та життя інших тварин. До побачення!